Доброго дня всім. Нарешті ми дочекались поповнення. Наша Альонка вродила. Ну, заходь, показуй. Там Альонка, тут ми зробили так.
Мишки. Мишки. <laughs>
Той, що ми їм обігрів зробили, він супер, все працює, вони якраз сюди і прийшли.
То ще є.
Приніс їх перший раз сюди сам.
Так гарно лежать.
Та бо тут тепло під лампою, вони зразу пообсухали дуже скоро під тою лампою.
Тепло їм там. Але вони ці. Але ходять собі так до неї, так?
Ой, вона взагалі перший раз ту голову запхала собі ту дюру.
Тоже хотіла під лампу, так? Що, Олександрику?
Рухати рот.
Не рухати Альони?
Рот. Печ.
Спить Альона, а вона вже встала, так? Все нормально?
Так, Альона встала, ще не їла, я їй чуть всипала, вона не їла. Певно, треба буде сухе вибрати, може зараз картошки їй зваримо.
Щось за ті ріденько, тепленького.
Ріденько зробити, так.
Але все нормально, нічого не, не цива.
Все нормально, маємо десять здорових. Походу, саме перше вона придушила, то, що ми не впільнували.
Як ми проспали.
Так. В четвертій ночі вставали, ще не родила ні нічого. А в пів шостій вже прийшли, то вже було п'ять штук.
Ага.
І одне було задушене. Ну, не задушене, придушене, десь придушила і зле лягла. А всі решта, всі здорові, всі активні.
Активні.
Мама, фата.
Довші, чим грубші.
І ти нічого їй не колов, нічого не цей.
Ніц, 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 ніц вообще.
Температури не мало.
Ніц.
Все супер. Все, годуємо, так?
Наша. Так, тепер будемо годувати. З попередньої.
Олександрико, гарні поросятка. <laughs>
З попередньої партії, що у нас залишилось від Альони. Теж Альонині. Альонині маленькі, Альонині великі.
Так.
Драпачки сплять, дракони. Ну та вічно голодна.
Та бо вона майбутня мамка теж. Я кажу, десь тільки недавно ті такі були маленькі.
Що дивиться, дивиться.
<laughs>
Ну. Дивись, яка Альона довга.
Так що.
Зараз йду, чекай.
Все, нехай ростуть, так.
Що вона там лежать, сплять? Ну, хоч би що.
Та, сплять собі гарно під лампою. Ще не всім бачу поповини пообсихали.
Та зараз пообсухає. Ну самі, то самі хитрі.
А ті там їздять.
То самі хитрі, вони пішли зразу до цицьків.
Мама, тата.
Бачу. Але спокійна вона. Спокійна, нічого не рухає.
Вона дуже спокійна.
Ти з нею так і весь час був, та? Від шостої години ти вже з нею.
Так.
Тата.
Ну заходь, хоч погласкай Альону. Заходь. Ти ж не можеш такого пропустити.
Він сьогодні в садик спеціально не пішов.
Йди, йди до Альони, йди. Йди, йди, не бійся глазки. Тут я є, ходи.
О. І вже там все відійшло, вона щистилась, та все добре.
Так, але бачу, що ніби щось чуть-чуть, але зразу все ніби. Як минут п'ятнадцять я то все повиходило.
Ну, все так, що там. У нас поповнення. Ви пишіть, може, якісь рекомендації,
Треба буде сьогодні ще зуби покусувати їм.
Сьогодні, так?
Так, бо я їх цей. Ну, слизь з губи виймав. Бляха, так кусаються, капець. І дійсно, пальці капець покусані. Вони б'ються між собою за цицьку. Один одного за, за губу кусають, воно піщить. Вона зразу зривається, подумає, що десь на щось лягла. Вона на рахунок мамки вона дуже добра.
Вона тільки цей період який спочатку е, якась е, трохи бешена стає.
Коли, та, коли вона от за, загуляла, і о перший місяць, то капець. А потім, от вона родила, хоч би що я біля неї сидів туди-сюди, допомагав, там малих забирав на бік.
Спокійно.
І вообще, десь запіщало, чи що, і голову піднімало. Ні.
Ха.
Їде, Олександр. Іди сюди, тато. Одні їдять, другі сплять.
Дивіться. <laughs> Ну, файні, все. Все, нехай ростуть здорові. <laughs>
Будеш їх будив, хай йдуть їсти. Де їх побуди? Вже вставай легенько. Буди, нехай йдуть їсти, буди. Так от треба будити. Побудив, побудив. Та їм тут тепло, вони тепленькі.
Як часто їм. Ну.
Зараз підуть до мами, все, тікаємо.
Тим більше вночі був мороз, ж там вночі. Ну, приморозок був.
Так, був. Не знаю, прямо не прямо, ну шланги, то, що з водою були, то позамерзали на землі.
Ну.
Ну, а мені здається, що може і нуль або мінус один було. Було так досить свіжо. Що, Альона? Альона лежить.
Добре, то все, годуйте їх, пільнуйте. Я йду займатися своїми справами.
Хтось знає якісь рекомендації, може підскажіть.
Та, підказуйте нам. <laughs>
Що би краще ще було, щоб було всі здоровіші. А так, що маємо, то маємо.
І то добре. <laughs>
Дуже добре. Для нас хватить.
Та.